Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині А Т Б, стартували нові акції з двадцять другого по двадцять восьме травня включно. Бажаю вам приємного перегляду та вигідних покупок. Нектарин першого гатунку. Ціна вісімдесят гривень за один кілограм. Персики також вісімдесят гривень. Копійки буду заокруглювати в більшу сторону. Авокадо один кілограм сто сімдесят гривень. Яблуко Golden. Ціна двадцять три гривні за один кілограм. Яблуко Red Chief тридцять одна гривня кілограм. Томат тепличний шістдесят п'ять гривень за кілограм. Томат рожевий дев'яносто дев'ять дев'яносто, сто гривень за кілограм. Капуста рання п'ятнадцять гривень за кілограм. Огірки подешевшали та цінники не акційні. Картопля молода п'ятдесят гривень один кілограм. Напій газований або не газований живчик два літри об'єм. Ціна двадцять сім гривень шістдесят копійок. Смак яблуко або груша двадцять сім шістдесят. З карткою А Т Б акція на чай холодний від Біоли півтори літри об'ємом. Ціна з карткою двадцять одна гривня, без картки тридцять п'ять гривень. Півтори літри напій Біола Мохіто двадцять дві гривні тридцять копійок. Такий напій від своєї лінії коштує двадцять вісім дев'яносто. Наш сік яблуко морква десять гривень. Яблуко персик із м'якотю десять гривень за двісті мілілітрів. Олія соняшникова сорок чотири гривні. Олейна вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Традиційна рафінована. Так, це міцні знижки для тих, хто розраховується карткою А Т Б. Нескафе Голд, кава розчинна двісті сімдесят шість гривень за двісті вісімдесят грамів. Кава розчинна Нескафе Еспресо. Ціна з карткою А Т Б двісті дев'яносто шість гривень. В упаковці двісті грамів. І ще один варіант Нескафе Голд двісті десять грамів, ціна двісті десять гривень. Якобс Монарх у зернах чотириста п'ятдесят дев'ять гривень за один кілограм.
Якобс Монарх двісті грамів, розчинна, ціна двісті сорок одна гривня. Кава Картноа розчинна двісті одинадцять гривень. Чай розсипний вісімдесят грамів від своєї лінії сорок дві гривні. Пакетований двадцять або двадцять п'ять пакетів тридцять одна гривня. Такий чай розсипний сорок дві гривні. Є три варіанти. Чай Sherlock Secret двадцять п'ять пакетів тридцять шість гривень. Два варіанти. І розсипний сто грамів п'ятдесят вісім п'ятдесят. Цейлонський або з бергамотом. Чай Тет сорок чотири двадцять, двадцять п'ять пакетів. Сухі сніданки Несквік сорок сім гривень. Акція при оплаті карткою А Т Б гранола фрукти сорок чотири сорок. І ось такий варіант граноли триста шістдесят грамів п'ятдесят три дев'яносто. Актімель акція шістнадцять гривень за упаковку сто грамів. Є різні смаки в асортименті. Від Лактель йогурт Дольче двадцять три гривні. двісті вісімдесят грамів. Смаків є великий асортимент. Сирок глазурований злагода тридцять дев'ять дев'яносто за упаковку. Сирні батончики сорок три гривні шість штук в упаковці. Сирок плавлений Комо п'ятнадцять гривень. Вершковий зі смаком бекону або чеддеру сімдесят п'ять грамів. Ціна чотирнадцять сорок. Філе куряче варено копчене. Ціна за сто грамів двадцять одна гривня. двадцять вісім гривень та тридцять копійок коштує куряча ковбаса варена. Ковбасний ряд. Ціна за упаковку. Вершкова ковбаса варена. Ціна сімдесят вісім вісімдесят. Тут ціна також вказана за упаковку чотириста грамів. двадцять вісім гривень та п'ятдесят копійок коштує асорті нарізка сто грамів.
Часниковий виріб чотириста двадцять грамів, ціна тридцять дев'ять п'ятдесят, ціна за ось цю упаковочку. Ще одна нарізка, ковбаса золотиста, ціна двадцять дев'ять шістдесят. Асорті від Глобіно сто вісімдесят грамів, сто чотири сорок. Хамон нарізка шістдесят три гривні та сорок копійок, вісімдесят грамів. Асорті сервелат плюс українська сорок три тридцять, вісімдесят грамів. Салямі Феліно від Добров. Ціна п'ятдесят шість вісімдесят п'ять за сто грамів. Коста Брава, ось така ковбаса, шістдесят шість гривень за двісті грамів. Ковбаса Фует від Коста Брава вісімдесят три гривні за упаковку. Тушка куряча чи батурочка, селянська курочка. Ціна вісімдесят гривень за один кілограм. сім гривень та п'ятдесят чотири копійки коштує сто грамів гомілок. Крабові палички «Водний світ» двісті грамів сорок дев'ять гривень. тридцять п'ять гривень та шістдесят копійок коштує паста з ікрою риби сто вісімдесят грамів. Закуска з лососем від «Розумний вибір» двадцять гривень сорок копійок. Паста п'ятдесят сім дев'яносто від Норвен і корка Мойве сорок вісім п'ятдесят. сто вісімдесят дев'ять дев'яносто коштує ікра форелі від Норвен. Елітна із свининою ковбаса двадцять п'ять гривень та двадцять копійок за сто грамів. З карткою А Т Б сто дев'яносто гривень коштуватиме ось такий шматок сьомги вагою двісті десять грамів. Без картки А Т Б ціна двісті сімдесят шість сімдесят. Ще одна акція при оплаті карткою А Т Б на ось такий окунь копчений тридцять одна гривня та тридцять копійок за сто грамів. Риба тижня скумбрія сто тридцять дев'ять гривень за один кілограм. Риба із головою.
Тунець подрібнений тридцять три дев'яносто. Тунець у власному соку тридцять три дев'яносто. Кілька з квасолею тридцять три гривні шістдесят копійок двісті тридцять грамів. двадцять п'ять сімдесят коштує кілька чорноморська нерозібрана у томатному соусі. Кілька тридцять чотири дев'яносто не розібрана. тридцять чотири дев'яносто коштує оселедець від своєї лінії сто вісімдесят грамів. М'ясо мідії сто сімдесят грамів. Жаль, що не можна подивитися, як виглядає, тридцять три п'ятдесят коштує. Сосиски від Розумний вибір хот-дог сорок сім шістдесят чотириста п'ятдесят грамів. Ви питали, які найкращі, я не знаю, хто знає, хто які полюбляє з А Т Б сосиски, сардельки. Напишіть, будь ласка, під цим відео, щоб інші могли почитати. Наперед дякую за відгук. Сосиски до пюрешки шістдесят чотири вісімдесят. п'ятдесят три гривні шістдесят копійок коштують сосиски рум'яні. чотирнадцять дев'яносто коштує сто грамів сардельок до макарошків. Сардельки із сиром двадцять одна гривня за сто грамів. З карткою А Т Б акція сорок одна гривня м'ясо курки з бугурем. Бугур з м'ясом курки. Угу, навпаки, сорок одна гривня. сімдесят три гривні та тридцять копійок масло Комо. Ви запитували, показую, безлактозне. шістдесят чотири гривні дев'яносто копійок масло Ферма, шістдесят три відсотки жирності. шістдесят чотири дев'яносто. Масло білоцерківське п'ятдесят чотири гривні. Селянське сімдесят два і шість відсотка жирності. І ще один варіант акційний – молокіє масло сімдесят три відсотки жирності, сто вісімдесят грамів, ціна сімдесят п'ять дев'яносто. Золотий резерв, сир моцарелла або сулугуні сто вісімдесят грамів, сорок дві гривні дев'яносто копійок. Також є акційна ціна на сир столичний від Розумний вибір тридцять п'ять сімдесят.
Новинка локшина від своєї лінії з м'ясом курки, зі смаком яловичини та зі смаком сиру і трав. Ціна тринадцять сорок. Така новинка. Це є локшина рисова тридцять вісім тридцять. Морозиво магнат з полуничним чизкейком або з малиновим чизкейком. Ціна тридцять дев'ять шістдесят. тридцять дві гривні та шістдесят копійок коштує морозиво три ведмеді з лісовим горіхом. Таке морозиво магнат з мигдалем. Ціна тридцять чотири вісімдесят. Є ще з фундуком. Це вроді лісовий горіх, так? Морозиво літо тридцять одна гривня. Вельвет. Але не таке, а ось таке. Візьмемо ближче його, подивимось. Воно є із маракуя та манго в білому шоколаді. двадцять одна гривня та тридцять копійок морозиво Рудь без цукру. Рудь морозиво п'ятсот грамів п'ятдесят три гривні. Є в стаканчику одинадцять сорок. Ось такий фруктовий лід, точніше морозиво із фруктовим льодом, шість порцій, сімдесят одна гривня та п'ятдесят копійок. Морозиво ласунка сто гривень. Вага п'ятсот п'ятдесят грамів зі смаком маршмеллоу. Ви запитували про акцію на піцу чотири сири, аж нарешті на неї є акція. сто три гривні вісімдесят копійок, карткою А Т Б дев'яносто вісім шістдесят одна копійка. Акційна ціна на майонез «Щедро Провансаль» сто п'ятдесят грамів вісімнадцять двадцять. двадцять вісім гривень коштує майонез «Королівський смак» триста сорок грамів. Ще один акційний майонез «Щедро Провансаль» триста грамів тридцять сім п'ятдесят. Багато овочевої заморозки є по акції. Суміш перців чотириста грамів від своєї лінії п'ятдесят одна сімдесят. Суміш овочева гавайська чотириста грамів п'ятдесят гривень. Квасоля стручкова чотириста грамів сорок дві гривні і шпинат тридцять чотири гривні. В упаковці триста грамів.
Компот заморожений. Ціна чотирнадцять сімдесят. тринадцять гривень та сорок копійок коштує морозиво Рудь Бюет. Асорті Рошен цукерки сто шістдесят одна гривня. Делюкс сто п'ятнадцять п'ятдесят, двісті п'ятдесят грамів. Трюфель від Делюкс вісімдесят чотири гривні двісті грамів. Цукерки шоколадні, подарункові коробці від Millennium сто сімнадцять гривень двісті вісімдесят п'ять грамів. Від торгової марки Лакмі. Ви мене виправляли, але все ж таки це є торгова марка Лакмі. Принаймні так вказано на цінничку. двісті вісімдесят грамів, ціна вісімдесят п'ять гривень. Шоколад Millennium Very Peri двадцять п'ять гривень. Із карткою А Т Б акція на ось такий шоколад, ціна тридцять чотири гривні. Так, ось така шоколадка акційна. Але їх має бути три види, їх треба шукати, вони розкладені порізно. Ще має бути у рожевій упаковці, я не знайшла. Дивіться, яка новинка від Рошен із цілим горіхом. Ціна шістдесят одна гривня та сорок копійок за дев'яносто грамів. Чесно, я знаю, ціни дорожчають, але я не готова. Шоколадка шістдесят одна гривня і сорок копійок, всього дев'яносто грамів. Цукерки пташине молоко. Будьте уважні, як каже священик в церкві, тому що є неакційні, ось ці варіанти два неакційні, шістнадцять гривень та десять копійок. А акційні такі два варіанти. Так, ще раз показую, ті не акційні, а ось такі акційні. Зі смаком лимону. Акційна ціна десять гривень шістдесят п'ять копійок. І ось такий варіант пташине молоко класичне, десять гривень п'ятдесят п'ять копійок за сто грамів. З карткою А Т Б акції на ось такі драже в шоколадній глазурі. Є два варіанти. Ціна десять п'ятдесят.
Насіння соняшника тридцять дві гривні за сто сімдесят грамів. Справжня лакомка. Є солене та несолене. Чипси від своєї лінії сорок гривень. двісті грамів. сто десять грамів коштують двадцять сім гривень. З паприкою, васабі, беконом, з крабом і сиром. Приправа кухарик двадцять одна гривня двісті грамів. Приправа куряча ріва сто грамів в упаковці, ціна сімнадцять сімдесят. На туалетний папір Зева Делюкс чотири рулони трьохшаровий, знижка. Ціна сімдесят дві гривні. Кухонні рушники Зева два рулони дев'яносто дві гривні. Рідке мило Дуру із дозатором. Ціна сорок три гривні. Тверде мило Дуру одна штука сорок гривень, сто тридцять п'ять грамів. Мило Дуру п'ять штук в упаковці сімдесят одна гривня та сорок копійок. Є ще ось таке мило Факс, також п'ять штук, ціна п'ятдесят дві гривні. Ціна нижча на двадцять гривень. Маска для волосся або шампунь для волосся від Калос, ціна чотирнадцять гривень за один літр. Засоби для унітазу, ось такі підвіски, блоки освіжаючі сорок п'ять гривень дві штуки, або гель для миття Neopure сімдесят гривень один літр. Мило господарське Clean and White дві штуки тридцять шість тридцять. Мило плямовивідник одна штука вісімнадцять шістдесят. Гель для прання Onyx чотири кілограми, універсальний або для кольорових речей. Ціна сто сорок шість гривень. сто сорок сім гривень коштує кондиціонер Savex парфумований. Тут об'єм майже два літри. Літр дев'ятсот вісімдесят мілілітрів. Освіжувач повітря від своєї лінії змінний. Блок флакон тридцять вісім п'ятдесят.
сорок гривень сорок копійок гелевий освіжувач. Вологі серветки Giggles із клапаном дитячі сімдесят дві штуки двадцять шість п'ятдесят. Підгузки трусики для дітей від Giggles коштують сто сімдесят дев'ять дев'яносто. Дякую, що переглянули до кінця. Обов'язково ставте вподобайку, пишіть коментарі. До нових зустрічей у нових відео.